Для мене цей йога-тур став абсолютно повним релаксом від буденності, від рутини, від роботи, від сім'ї, від всього на світі. Я точно приїду додому абсолютно наповнена, абсолютно жива і сповнена енергії і сил працювати, віддавати себе сім'ї і так само залишати час на себе. Я дуже рада познайомитися зі всіма учасниками туру. Надзвичайно тепла компанія, наші посиденьки ввечері, наші розмови, страшилки про різні. Ну, це просто як повернення в дитячий табір. І окремо хочу розказати про заняття йогою, бо це щось таке неймовірне. Різні види. Тренер, наша Лера, ура, намасте, ми просто супер задоволені, дякуємо. Неймовірно, це те, чого бракує кожному. Я впевнена, що той, хто приїхав сюди і ніколи ще не займався йогою, 100% почне, бо це те, що підносить просто до небес. Надзвичайно дякую.